Півтора літри молока коштує п'ятдесят гривень. А ви говорите мені в попередньому відео, яке набрало більше ста п'ятдесяти тисяч в Фейсбуці переглядів і більше двохсот коментарів, що не може бути п'ятдесят гривень літр молока, нехай півтора літра, в залежності від того, за скільки ви його продасте. І в цих людей очередь стоїть кілометрова на базарі, тому що в них якісне молоко постійно свіже і постійно в них черга, і воно смачне. Ви погляньте тільки, який тут, вам не видно, але оце ось скільки тут е, жир, е, сметана, слівки, ну, сметана це виходить, бо слівки сепарирують. Тому бачите, наскільки якісне молоко може коштувати дорого. А ви розказуєте, що не може такої ціни бути. Може, просто все залежить від того, від вас, від вашої реклами і від вашої впізнаваємості, як ви себе подасте. Якщо у вас, ви скрізь вискакує, вискакуєте і показуєте, що у вас є цей товар, тому у вас іменно будуть купляти і по п'ятдесят, і дорожче, тому що це ви і у вас якісна продукція. Запам'ятайте це і зробіть собі галочку таку, що вам потрібно брати телефон у ручки і йти знімати свій товар. Запам'ятайте це. Я продаю червону ікру чорної щуки, це аквакультура. Рибка вирощена в басейні і ікра береться з животика рибки, тобто методом видоювання. Ікру видоїли і пустили рибку далі плавати, щоб знов була ікра. Ось так. Якщо ви не знаєте, що таке аквакультура, бред писати не треба. Просто зайти в Google і почитати, і включити мізки, тому що е, курку, м'ясо, е, свинину вирощують у закритих господарствах, тобто в приміщеннях, яких вони мало двигаються, бро, бро, бройлерна вигодівля називається. Правильно? Правильно. Ми до цього звикли. А до рибки, до аквакультури, просто вона ж не може в клітці жити, вона живе в басейні. І все. Бажаю всім добра, натхнення і всього найкращого. Дякую вам за перегляди. Я просто в шокі. А не в шокі, я в приємному враженні в тому, що мої ролики набирають такі перегляди. До речі, про, про яблучко набрало у моїй групі «Квітковий дивокрай», тому кому цікава моя група, заходьте, будь ласка, підписуйтеся, продавайте свої квіти. Всього доброго вам.